Це в об'єктиві з Марією Шепель. Сьогодні говоримо про нового президента та його головні завдання. З нами Роман Кошовий, голова Львівської обласної організації Комітету виборців України, економіст Василь Магас та соціолог Данило Судин. Що ж, продовжимо про судову систему. Так, наскільки важливо реформувати судову систему відразу після виборчої, виборчого законодавства?
Справа в тім, що виборча і судова система – це дві, це два великих базиса правової держави. Ми повинні, щоб громадяни могли обрати собі легітимний орган влади, чи органи влади, які будуть потім здійснювати певні функції, і друге, вони повинні захищати себе від цієї влади. І от захист від цієї влади, рівні правила, це є судова система. Власне, я не є прихильник, як дехто думає, що драконізації законів, дехто там посідає кримінальній відповідальності, всіх розстріляти. Ні. Ми повинні таку зробити систему, навіть я вважаю, через штрафи в тій самій там, порушення закону, що є порушення закону, людина відповідає. І всі рівні. Мені подобається, як на цих виборах це вперше було, що коли там моя знайома це особисто бачила і розказувала, що вона прийшла на робочу дільницю в Києві голосувати, і там побачила, як голосує Леонід Данилович Кучма з жінкою, так? І тут вони двоє зайшли в кабінку, і люди вигнали Кучму з кабінки. Ви розумієте, президента України, в нас немає екс-президента, це є президент України певних років, вигнали з кабінки, він послухався, вийшов і дочекався, поки дружина проголосує, і тоді лише зайшов. Оце в нас перші паростки цієї демократії, люди готові до цього. Ось. А в нас що відбувається? В нас, от коли в нас, ми до цього дійдемо, коли в нас людину, яка під наркотиками збила дитину на зустрічному русі, не будуть відпускати і залишати з правами, коли закон буде для всіх рівний, а не для, що тут є діти генералів, там, чи бізнесменів, чи ще когось, чи політиків, тоді ми зможемо нормально жити. Тому ми повинні мати нормальний доступ до судової системи. Але на сьогодні, скажімо, громадяни України не мають доступу до Конституційного суду, який повинен, який повинен захищати громадян України від антиконституційних рішень Верховної Ради.
Так, в першу чергу.
шістнадцяте січня ми знаємо, які антиконституційні рішення приймала Верховна Рада. Громадяни не мали цих можливостей якогось доступу через петиції публічні, через інші речі, щоб захистити свої права. І вони вийшли на Майдан і були жертвою. І ми бачимо, що отака узурпація Верховної Ради, а на сьогодні ми чудово розуміємо, немає трьох гілок влади. Це великий міф, який розказують студентам в школі. Тому що один орган влади формує судову гілку влади. У нас немає незалежної судової гілки влади.
Угу.
Розумієте, у нас немає незалежної виконавчої гілки влади, тому що, знову ж таки, один орган влади формує виконавчу гілку влади. У нас виходить тільки є одна гілка влади, законодавча, яка формує всі інші гілки влади.
Вже згадали про ось цю демократію. Пане Данило, можна говорити, що в Україні вже нарешті почалося формування справжнього громадянського суспільства?
Ну, це складне питання. Можна сказати, бо ми бачимо зараз ці ініціативи, допомога армії, наприклад. Так, коли люди зібрали, і вже жартували, що більше зібрали грошей на армію, ніж передбачено бюджетом України. Так, це мало того, вони їх не просто збирають, ну просто зібрати гроші, відправити смс-ку чи перерахувати гроші – це одне. Це, до речі, проблема, яка є в Америці. У них один соціолог, Патнам, назвав це bowling alone, тобто гра в кеглі наодинці. Він каже, раніше американці вони готові були зібратися і вирішувати питання. Тепер вони вважають, що простіше дати гроші і відчепіться від мене. Тобто далі робіть, що хочете, так, якісь ініціативи громадянські і так далі. Тобто в Україні якраз цього нема, не просто збирали гроші. От вчора в новинах я прочитав, що українці з Польщі перевозили в Україну бронежилети для армії на собі. Тобто вони не мали іншого засобу це зробити, вони їх на собі переносили, ходячи через кордон туди-назад, туди-назад. Та? Це, ну, це приклад того, що люди не просто інвестують гроші і все. Ну, гроші, в принципі, це річ, яка є менш витратна, ніж час. Час насправді не повертається, гроші можна повернути. Час не повертається людський, вони цей час готові витрачати. Рівно ж так само, як їздячи по цих частинах вже в районі антитерористичної операції, допомагаючи військовим. Це насправді свідчення того, що люди беруть щось в свої руки, вони це роблять. Це було видно, в принципі, ще і на Майдані. Але чи це є зразу ознака зрілого громадянського суспільства, це питання, бо наразі це такі точкові акції, які полягають в тому, що от ми, є проблема, ми її вирішили і все. І далі це громадянське суспільство зникає. Насправді воно би мало бути постійно, те, про що пан Роман згадував, моніторити має постійно процес прийняття влади, втручатися в нього. І саме це є громадянське суспільство. Не влада у нас некомпетентна, давайте ми будемо армії допомагати, а постійно за цим процесом стежити. І не тому, що хтось кинув клич, влада некомпетентна, ми щось робимо. А ми робимо, тому що ми знаємо, що якщо ми цього не будемо робити, цього ніхто не буде робити. І якщо буде робитись, то воно буде робитись не так, як ми хочемо. Не чекати цих сигналів, а щоб ця мережа існувала постійно. Тому чи зараз ми стоїмо на порозі створення цього суспільства, це питання. Треба подивитися, як буде з часом. Наразі люди вже бачать в цьому сенс, вони готові до цього залучатись. Попередні дослідження, пам'ятаю, в дві тисячі четвертому році показували, що насправді між Львовом і Донецьком відмінності немає. І там, і там в плані громадянського суспільства рівень є низький. Тобто та, в межах України Львів виглядає більш європейським. Але е, ці дослідники порівняли Львів з Вроцлавом. На фоні Вроцлава Львів і Донецьк – це один пострадянський простір, який абсолютно не є громадян... ну, в ньому нема місця громадянському суспільству. Як це визначали? По рівню участі людей в якихось громадських організаціях, по залученості до якихось таких от ініціатив. Нема. Насправді тоді Львів і Донецьк був однаковий. Тобто до чого я веду? Що насправді деякі є міфи про те, що Громадянське суспільство – це те-то, те-то. Треба подивитись. Зараз у нас є ці ініціативи, вони оформляться, тоді це буде, тоді це буде громадянське суспільство. Але цей стимул є. Зараз в людей нема питання, чому я це маю робити. А хто, кому це вигідно? От, власне, ця така анонімна довіра до інших людей, і це найбільша проблема, це так звана дилема в'язня. Коли сидять в камері двоє в'язнів, в різних камерах, вони не знають, як буде поводитись інший. І коли вони обоє мовчать, вони виходять на волю. Але вони не знають, чи напарник мовчить, і вони завжди зраджують один одного. Це проблема раціонального вибору. Коли у нас раціональний вибір, ми не довіряємо іншій людині, бо ми не знаємо, як вона поведеться, нам раціональніше її теж обманути. Так? От, власне, зараз це проблема для суспільства, тому що якщо я не довіряю іншим людям, як ми можемо організувати громадянське суспільство, ми в Україні це бачили. Зараз ця довіра з'являється. Невідомим людям, анонімним людям. Потім може вийти, що вони, в принципі, там кошти якось не так використали. Окей, але це буде потім, процес, ну, розглянеться, ті будуть притягнуті до відповідальності, чи просто будуть, ну, піддані осуду. Але зараз є ця довіра, і це важливо, це передумова. Тому я б не казав, що у нас воно вже готове, це громадянське суспільство. Є фундамент, він дуже міцний. Можливо, на ньому вдасться збудувати вже це громадянське суспільство. Можливо, треба, щоб пройшов ще час. Мені здається, що з цим є питання. На виборах у нас, наскільки мені відомо, майже ніхто не читав програм з виборців, програм президентів. І це питання. Тобто вибори – це не, не обирання людини, це не обирання портрету, не обирання гасел. Гасло вже цього року не було, і це вже добре. Люди розуміють, що гасла – це порожні речі. Але і нема читання програми з конкретними запитаннями. Як ви будете робити те, те, те. Так? Це проблема. Тому в цьому плані, от, власне, такого громадянського суспільства ще немає, яке б постійно було цим вартовим, постійно би пильнувало, що робить влада, чи це рішення є добре, чи воно є погане. У нас наразі воно ще все ж таки більш аморфне. Але ще раз кажу, це фундамент, на ньому спокійно можна вже будувати його, і воно може розбудовуватись. Тому подивимося. Я вірю, що все ж таки воно розбудується в скорому часі.
Важливо, аби будувати громадянське суспільство, аби українці почувалися комфортно в плані фінансів, правда? Аби їм вистачало на якісь елементарні речі. Пане Василю, чи можна говорити про терміни, про ті якісь, про підписання економічної угоди з Є С, так, до прикладу, про кредити Ем Ве Еф, коли українці нарешті заживуть стабільно, з нормальними зарплатами гідними і зі стабільними цінами?
Ну, хочу наголосити на тому, що зарплата – це не є продукт діяльності президента чи Верховної Ради. Тобто рівень зарплати залежить від продуктивності праці. Тобто ми не можемо обіцяти суспільству, що з якогось моменту ми почнемо заробляти в п'ять разів більше, тому що так, така продуктивність праці. Завдання полягає в тому, щоб створити передумови для зростання продуктивності праці. Тобто і підписання економічної частини угоди з Є С – це є одна з тих передумов. Тобто вона Вона знімає ті обмеження, що стосується торгівлі. Це, по-перше, вона вводить цивілізовані правила гри, певні. Вона, наприклад, відкриває доступ іноземних конкурентів на внутрішній ринок. Тобто це, це привнесе іншу культуру конкуренції. Тобто наші бізнесмени повинні довести в умовах чесної конкуренції, що вони заслужено володіють тією власністю. Хто не зможе довести на умовах чесної конкуренції, повинен її позбутися. Це з, з одного боку. З іншого боку, є ще така проблема. У нас під час правління Януковича був такий період перерозподілу власності. Тобто ми повинні дати якийсь, сформувати цивілізований механізм повернення власності тим, хто її втратив. Тобто, на мій погляд, для цього ми можемо застосувати формулу презумпції недійсності угод, пов'язаних з зміною корпоративних прав чи суттєвих об'єктів власності. Тобто в такому випадку особа, яка втратила власність, може подати, подати в суд на повернення і доводити в суді про те, що власність набута на умовах, добровільних умовах, на умовах взаємної вигоди, це вже проблема протилежної сторони. Тобто ми повинні е, ліквідувати проблему концентрації власності в Україні. Тобто собі уявіть е, ситуацію, якби, наприклад, Коломойський не повів себе як достойний громадянин, а повів себе як Ахметов, які би ми мали сьогодні проблеми. Тобто, і, але ми не можемо, суспільство не може залежати від доброї волі, чи патріотизму, чи громадянської позиції в таких важливих персон у цьому суспільстві. Розумієте? Ми повинні формувати суспільство збалансоване. Як, як можливий механізм, можливо, треба спонукати осіб, які мають там активи там, понад якусь суму, обов'язково продати їх. Тобто, е, взагалі, ідеальна модель суспільства – це така, коли людина, яка прийде до влади, навіть вона матиме найгірші наміри, хай він в душі буде найбільшим злочинцем, щоб він міг нанести найменшу шкоду. Тобто, і тому у нас робота не початий край. Тобто, і просто говорити про зарплати, що хтось вирішить, це воно не вирішується таким чином. Знаєте, ми навіть повинні то зняти е, баласт, який, чи тягар, який на державі, який стосується соціальних зобов'язань. Тобто є інші механізми вирішення соціальних проблем. Тобто ситуація нинішня військово-політична показала основні функції держави. Основні функції держави – це внутрішня і зовнішня безпека. І саме в тому ми маємо найбільші прогалини. Що стосується теж судової системи, піднімалося питання. У Біблії є такі слова: «Не судися з багатим, переважить тебе ціною». Тобто, якщо не буде збалансованої конкурентної системи, яку би ми не будували модель судової системи, вона буде недієздатна. Тобто, бо будь-який суд – це є протиборство сторін, а будь-яке протиборство потребує фінансів.
Багатий завжди знайде кращого адвоката. І ніхто не захистить бідного. Тобто, поки за рахунок балансу не сформуються певні, певні традиції у судовій системі, доти судова система не буде діяти так, як належить. Але це вже з часом зміниться ситуація. Тепер таку проблему, як, як корупція. Тобто корупція – це іржа державного механізму. Тобто ми, ми потребуємо зміни ментальності. Тобто Майдан повинен продовжуватися, тому що очікувати, що Месія Порошенко змінить там ситуацію. Ну, слава Богу, у нас вже пройшли оті е, періоди зачарування. Зачарування, а потім розчарування. Є єдиний спосіб уникнути розчарування – це не зачаровуватися. Ми перестали зачаровуватися, ми знаємо, що Порошенко недосконала людина, але ми йому дали кредит довіри. І ми знаємо, як вже сказано, що з ним робити. Тобто ми вже напрацювали методики. Слово «Майдан» вже ввійшов у лексикони інших країн саме в такому контексті. Це методика вирішення проблем. І я думаю, що робота не початий край, і суспільство само повинно змінюватися. Повинен змінюватися кожен з нас, кожен на своєму робочому місці повинен діяти так, як належить. Знаєте, бо ми звикли вигадувати, мудрувати. Як показує практика, така це дуже погана життєва стратегія, коли людина щось хоче вигадати, воно там не відбувається. Кожен має те, що заслужив, рано чи пізно. Знаєте, і тому все попереду ще тільки.
Так. Власне, Петро Порошенко став президентом в такий доволі непростий час. Пане Романе, на вашу думку, чи вдасться йому перезавантажити вибори і чи достатньо для цього буде лише провести там виборчу реформу і дострокові парламентські вибори з місцевими, тобто змінити людей?
Я думаю, що йому нічого не вдасться, якщо суспільство його не підтримує. Це ключова річ. Тобто ми не повинні, ми повинні відійти від цього патерналізму, який в нас є домінантний, який нам війшов в спадок від цього совєтського минулого. Ми повинні брати владу в свої руки. І щодня, щодня, власне, виконувати свої функції. На сьогодні наші люди знайшли собі таку дуже красиву захисну функцію, так, що хай хтось за мене все зробить мені добре. Так, от я нічого не буду робити, а хтось мені підвищить зарплату. Інші. І проблема в тім, що дуже довго певні популістичні політики, вони підживлювали оцей деструктивний елемент в свідомості людей. От я не буду платити за комунальні послуги, а добре прийде президент, кандидат в президенти, і мені скасує всі. Пригадуйте, коли був це зробив один з президентів України, наскільки потім криза відбулася в житлово-комунальній сфері, досі ми не можемо з неї вийти. А для чого платити? А може потім хтось мені за мене заплатить чи скасує. Ми повинні відходити від того, що хтось за нас щось зробить. Петро Порошенко має чіткі функції повноваження, які він має робити. Він не цар, не Бог, там, не герой.
як в відомій пісні там колись співалося. Він не вирішить за нас наші проблеми. В тому самому антитерористична операція в Донецьку, можливо, тоді, коли місцеве населення саме скине тих людей. І ми на сьогодні бачимо, що люди не хочуть там тої війни. І ми бачимо, що вони втратили будь-яку підтримку, ці терористи, і вони вже на сьогодні реально, вони вже програли цю війну. Тобто так, вони ж там будуть теж такі варіанти, як Пол Пот там десь там в джунглях буде сам собі сидіти там ще сімдесят років, і десь там в якійсь норі, печері буде помирати. А на сьогодні люди Донбасу, люди Південного Сходу голосували вже, я не погоджуюся з тим, що не, не читали програми. Так, програми нас не читають, але на відміну від попередніх виборів, коли оцінювали особистості, так, і були питання, а що ти колись зробив там, чи хто ти там колись був там, то тепер всі більше вже було запитання, і самі кандидати в президенти це говорили, що вони зроблять, правда, не через п'ять років, а через місяць, чи через півроку. І тому ми чули, що майже всі говорили, що ми протягом місяця припинимо війну в Донецькому. І люди вже дивилися на оцей бік. Далі вже йшла дискусія, вступимо в НАТО чи не вступимо в НАТО. Практично всі з кандидатів в президенти дали відповідь на це питання, як вони це бачать. І далі багато було питань, власне, що буде робитися з армією, і чи будуть плечові вибори, чи ні. Аналогічно всі так само сказали, що будуть реформи, євро, євроінтеграція і інші, інші речі. Тобто на сьогодні я бачу е, той момент, що якщо люди не підтримують, активно не підтримують, а не пасивно, проєвропейську вектор, проєвропейський вектор розвитку України, а на сьогодні це стає нашою національною ідеєю. І на сьогодні більше вишиванок ходило в Харкові, напевно, ніж там десь там в селі в Львівській області. Ну, я Львів, може, не буду говорити, але десь там, скажімо, там навколо Львова. То в даному випадку ми бачимо, що е, є великий запит суспільства на цю національну українську ідею. Немає про, про, е, немає запиту на речі, які говорять про те, що Україна не існує. Я не маю на увазі, там, скажімо, в інші держави, там, особливо, які на сході знаходяться. Але в даному випадку ми чудово розуміємо, що ми всі разом повинні засукати рукава. Я пам'ятаю дві тисячі четвертий рік, коли всі люди казали там на Майдані, от хай Ющенко нам все робить, а ми будемо жити по-старому. Коли вони далі хотіли корупційні схеми робити, далі, як тільки закрили кордон, там на якийсь місяць бунти почалися підприємців тут на Львівщині, у нас бізнес зупинився, тому що ми не можемо через контрабасом привозити дешеві там з Польщі якісь там продукти, тощо, тощо. Так це було. Ми повинні зрозуміти, що на сьогодні нам буде складно. Мені приємно, що хоча на сьогодні складна ситуація є в країні, але економіка України зайшла в плюс. І ми зараз пішли дуже в серйозному плюсі. Хоча це перед виборами було непопулярно і заборонено говорити кандидатам, треба було людей трошки налякати. Але девальвація гривні, як і девальвація будь-якої валюти, це є, так само є кредит для розвитку економіки, особливо на міжнародному етапі.
Коли держава розвивається, людям жити важко. Коли держава загниває, людям здається, що їм жити добре. Це є так, так само звичайні закони розвитку суспільства. Тому на сьогодні ми отримали дуже два великих, три великих кредита від міжнародної спільноти. Ми отримали достатні фінансові ін'єкції, щоб країна хоча б півроку могла жити. І ми чудово знаємо, що зараз постійно підписується дуже багато різноманітних угод. Нам потрібно це віддавати, я розумію ці всі кредити. Але ми маємо шанс вирватися і владнати першочергові якісь функції.
Якщо говорити про Схід, пане Даниле, все одно там лишається багато невдоволених результатами виборів, вони не визнають ту владу, їм не подобається та політика. Яку, знову ж таки, політику повинен вести Порошенко на Донбасі, аби викликати довіру ось тої частинки невдоволених людей?
Ну, тут вже було згадано про дуже гарний хід Порошенка, і мені здається, ну, дуже промовистим це провести інавгурацію в Донецьку, як він сказав. Та? Це насправді дуже гарний хід, бо він, по-перше, показує, що Донецьк, Луганськ, попри спроби їх від'єднати, це Україна, він сприймає себе як президент всієї України. І, що найважливіше, про це говорили ще з часів, власне, Майдану, ще січня. Це була проблема, мої знайомі з Луганська казали соціологи, чому політики на Майдані говорять українською мовою? Вони не орієнтуються, виходить на схід чи як. І далі виплило, що жоден політик, як так, до мешканців Сходу не промовляє до їхніх проблем. Ну, ясно, що не прислухається він і до проблем інших регіонів, але, власне, не звертається, не сприймає себе як політика тих чи інших регіонів. Власне, зараз Порошенко демонструє, що він готовий, він відкритий до того, щоб вважати себе президентом і східних регіонів. Він хоче їм показати, що я ваш президент також. Які дії його робити? Ну, тут мені здається, що ми вже говорили про це. Порошенко звужений до, ну, президент у нас, до таких функцій, ну, за межі яких виходити не треба. І наразі зараз ми бачимо, активізувалось АТО. Вони виконуються. Це зовнішня безпека України, перш за все. Очевидно, це якась внутрішня безпека. Але ми бачимо, що мешканці тих областей, де, ну, Донецької, Луганської Народної Республіки, вони помітили, що це проблема. Тому що були новини і в Дзержинську Донецької області, де сепаратисти, терористи захопили тюрму, випустили всіх в'язнів і дали їм зброю. Так? Ясно, що це в людей відчуття безпеки, про яке тут згадував пан Роман, не буде породжувати. Тому єдине, що може зробити президент, щоб завоювати в них довіру, і єдине, що він мусить робити, щоб зберегти Україну, тут ці речі співпадають, забезпечити порядок. І тут я хотів зазначити одну важливу річ. Ми говоримо про економіку, про те, що треба щось робити. От пан Василь добре зазначив, дерегуляція. Що зробили грузини? От їхній Кахо Бендукідзе. Він прийшов і сказав, чому ви робите от ті-то, ті-то документи вимагаєте? І чиновники не могли йому пояснити, кажуть, ну, ми так їх завжди збирали. Він каже, яка їхня функція? Нема функції, скасовуємо. Вони реформували цей апарат так, що держава не втручається майже в економічний процес. Тобто там були великі дискусії, це, звичайно, питання, національної безпеки, зокрема газотранспортна система, вона не є власності тепер грузинської держави, так, наскільки я пам'ятаю. Але, власне, от держава має мінімум втручатись, і е, ми говорили про ментальність людей, це теж дуже важлива річ, що, власне, як інакше ще люди будуть розуміти, що там давати хабарі недобре, е, ну, нефункціонально для держави, що треба діяти інакше і в повсякденному житті. Коли держава скаже, от займайтесь тим самі, моя функція – зовнішній порядок, внутрішній порядок, далі вирішуйте проблеми самостійно.
Будемо сподіватися, що новий президент все ж таки оправдає сподівання і очікування своїх виборців, і нарешті Україна буде в стабільному такому е, напрямку рухатися. Сьогодні з нами були Роман Кошовий, голова Львівської обласної організації Комітету виборців України, також економіст Василь Магас та соціолог Данило Судин. Дякую, що сьогодні були з нами. Цікава розмова вийшла. Зустрінемось за тиждень. З вами була Марія Шепель.